Доброго вечора! Ми з України, я Ірина, і в нас така тема. Чи зустріну кохання найближчим часом? Це для тих, хто чекає нового кохання. Чи зустріну кохання найближчим часом? Тобто, можливо, до кінця року. Дивіться, я поки що не витягую карти. Ви собі самі кладете терміни. Тобто, до Нового року, до весни, до літа, через рік, до року. Ви самі собі кладете час, як вам хочеться. Місяць, два, три. Більше року я би не клала. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Чи зустріну нове кохання найближчим часом? І так, карта номер 1, так чи ні? Тут 100%. І я собі так думаю, що це може бути десь приблизно рік, мої дорогенькі. Так, ви зустрінете нове кохання. Це буде, я так скажу, найкраще у вашому житті. Можливо, навіть, дивіться, до року. Я даю приблизно до року. Але може бути у деяких, дивіться, тут залежить від вас, від вашої готовності, мої дорогенькі. Від вашої готовності, якщо ви розвелися, якщо ви відійшли від нехороших почуттів, від минулого, так, то ви готові. Якщо ви вважаєте, що ви готові, то ви можете між груднем і січнем. Тобто ось рік, коли буде мінятися. Десь приблизно у районі Нового року. Якщо не готові, то тут навіть до 2 років може бути, щоб ви це розуміли. Карта номер 2. Чи зустріну найближчим часом своє кохання? Ви кладете свій час. Тут важко. Тут людина ще не готова. Людина ще не розібралася зі своїм життям. Тут потрібно починати розгрібати усі завали. Розумієте, у вас перевтома від якихось складних відносин. Я не бачу, що у вас буде нове кохання і не найближчим часом, і не найдальшим часом, тому що ви не готові. У вас зайняті руки чимось іншим, або роботою, або якимись завданнями, або дітьми, або сім'єю. Ось, і я не бачу тут, на жаль, не бачу. Порада цієї карти, мої дорогенькі, почніть розгрібати ось ці завали. Карта номер 3.
Ви знаєте, тут ви готові. Навіть дуже готові. І стопроцентно ви зустрінете. Тут я бачу більше, знаєте, коли збирають урожай. Це так, кінець літа, початок осені. Я так бачу. А тут, як ви загадали, так, тут ви зустрінете. І ви зустрінете людину, яка вас буде дуже цінувати, тому що ви для цієї людини будете імператрицею. Це найкраща жіноча карта у таро, це старший аркан, імператриця, ви королева, ви богиня для цієї людини будете. Вас будуть цінувати, любити, на руках носити, забезпечувати. Тут блаженство, тут красота, ви відчуєте себе жінкою з цим мужчиною. На жаль, нам не показали самих мужчин, але ситуації приблизно, який стан у вас є. Мої дорогенькі, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, любіть себе, поважайте себе. Мирної ночі і кохання вам. На все добре, мої любі.